Зброї для початку контрнаступу достатньо. Розуміємо, що окупантам на українській землі залишилося недовго. Голосів за надання Україні сучасних винищувачів достатньо. Розуміємо, що на Рамштайн говоритимуть про F-16. Поїздок Лукашенко до Путіна достатньо. Білоруський диктатор поїхав на поклон, а на російського диктатора оголосили полювання в українській розвідці. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект Recap про. Ми починаємо. Ну що ж, необхідна кількість озброєння для початку контрнаступу вже є. Такими підрахунками поділився очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Також, за його словами, контрнаступ почнеться вже незабаром. Точно не можемо сказати, скільки це незабаром, проте, здається, менше ніж 2-3 тижні. І використовуючи новітні методи аналізу інформації, ось до яких висновків ми дійшли. Українське військове керівництво анонсувало великий контрнаступ весною. До кінця весни тиждень. Виходить, що окупанти на території України мають почувати себе героями фільму «Дзвінок», тому що їм залишилося 7 днів. Україна настільки близька до отримання F-16, що, здається, вже можна почути гул їхніх двигунів. Останні деталі щодо передачі винищувачів обговорюватимуть завтра на засіданні в форматі «Рамштайн». Це буде вже 12-те за рахунком велике засідання українських союзників. Напередодні в Пентагоні підтвердили, що головними темпами для обговорення буде посилення ППО і винищувачі F-16. Як бачимо, хустинка Резнікова із Рамштайну в лютому спрацювала. Тепер давайте подумаємо, що буде зображено на хустці міністра завтра. Авіаносець, ядерна зброя, а може Білгород? Не став чекати на завтрашнє засідання міністр оборони Великої Британії із неанонсованим візитом відвідав Київ сьогодні. На зустрічі з українським колегою Бен Воллес говорив про проводження підготовки військовослужбовців на британській території та постачання ракет великої дальності «Шторм Шедоу». Примітно, що саме в ті хвилини, коли міністр оборони Британії говорив про ракети великої дальності, гауляйтер окупованого Криму говорив про тимчасове перекриття незаконно побудованого Керченського мосту. Офіційною причиною він вказав проведення навчань. І місцеві побачили, що міст окутав густий дим. Тож, якщо це і були навчання, то хіба що навчання для окупаційної влади тренувалося непомітно тікати з півострова.
Руський Іван, здавайся! В акваторії Чорного моря три морських безпілотники атакували розвідувальний корабель окупантів Іван Хурс. Принаймні про це повідомляють російські так звані ЗМІ. Звичайно ж, за їхніми повідомленнями атаку успішно відбили, і корабель не постраждав. Але ми пам'ятаємо, що загибель Москви окупанти теж деякий час намагалися спростувати. Іван Хурс вважається сучасним розвідувальним судном, і у росіян таких всього два. Ну, тепер, можливо, один. А хто з росіян ще близькі до ліквідації, розповіли у головному управлінні розвідки. Заступник голови ГУР Вадим Скібіцький розповів, що в службі склали список ворогів, які мають бути ліквідовані першочергово. До першої трійки чату ГУР увійшли Володимир Путін, Євген Пригожин та Сергій Шойгу. Також у віш-листі знаходяться Рамзан Кадиров та Сергій Суровікін. Власне, єдине, що можемо тут додати, так це побажати успіхів. А я вам зараз покажу, звідки на князівство Московське готувався напад. Російські пропагандисти і канали показали зустріч Володимира Путіна із головою Конституційного суду РФ Валерієм Зорькіним, який приніс на зустріч карту, складену в 17 столітті ще за французького короля Людовіка XIV. Зорькін ризикнув показати її президенту і сказав, що на цій карті немає України. І Путін погодився. Чому я кажу саме ризикнув? Тому що чиновник поклався на поганий зір диктатора, бо ж на карті, як виявилося, є Україна у кордонах Речі Посполитої. Так і написано: «Україна – земля козаків». А от що ми не помітили, що ми точніше помітили, вивчаючи старовинну карту, і Путін міг здивуватися, що Крим ніякий не історично російський, а згідно з картою кримсько-татарський. І навіть мала батьківщина військового злочинця Санкт-Петербург ніяка не історично російська. Регіон мав тоді назву Інгрія і належав, звісно, Швеції. Не здивуюся, якщо генштаб окупантів планує свої операції за тією картою, де земля стоїть на трьох слонах, бо як ще пояснити факт, що вони планували воювати у Києві, а в результаті воюють під Білгородом своїм. До речі, ми тут дослідили карту материка Пангеї і з'ясували, що на ній немає Росії. Ну і факт із майбутнього: на картах, які друкуватимуть в світі наступного року, також може не бути Росії. Як бачимо, російська картографія деградувала до рівня 17 століття. Тому ж напрямку рухається і російська авіація.
Пілоти трьох авіакомпаній, що використовують лайнери Сухой Джет, заявили про проблеми в роботі навігації. Це трапилося після того, як програмне забезпечення французького виробництва вирішили імпортозамістити. Не будемо виключати, що навігацію на російських Су взагалі доведеться замінити на дідівську. Тож літаки літатимуть тільки тоді, коли в небі видно полярну зірку. Неймовірного удару зазнала і космічна галузь Росії, але на цей раз санкції та недолуге імпортозаміщення ні до чого. Непоправне відбулося в місті Чита. Там згорів батутний центр «Зона гравітації». Головний російський космонавт Рогозін ситуацію поки що не коментує. Хоча, власне, з Рогозіна такий космонавт, як і з Медведчука адвокат. Палата кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури Київської області позбавила Віктора Медведчука права на адвокатську діяльність. Проте не здивуємося, якщо тепер він оформить собі російське посвідчення адвоката і з ним захищатиме в Гаазі свого кума Путіна. Ну і відбулося неймовірне. Польща підтвердила, що їм теж відомо про напрямки, звідки на Білорусь готується напад. За словами колишнього польського генерала, Варшава готується до повстання у Білорусі та збирається його підтримати. Військовий підкреслив, повстання проти Лукашенка має бути озброєним. Почувши це, Лукашенко вчинив як справжній лідер нації. Полетів до Москви на зустріч із Путіним. Приводом для візиту став так званий Євразійський економічний форум. Але головна причина візиту – з Лукашенком хоче особисто поговорити Путін. Напередодні самопроголошений президент Білорусі сказав, що у візиті до Кремля немає нічого дивного, бо він і президент Росії часто зустрічаються. Він також щось пробував сказати про якісь проблеми, яких взагалі не має бути, але що конкретно мав на увазі білоруський лідер, зрозуміти, як завжди, важко. Ну а Православна церква України ухвалила перехід на новий календар. З 1 вересня християни відзначатимуть релігійні свята по-новому. Різдво буде 25 грудня, а не 7 січня, Покрова 1 жовтня, Водохреща 6 січня, а Миколая 6 грудня. От які дати вже визначені і точно не зміняться, то це дати концертів заслуженого артиста України Михайла Грицкана в рамках всеукраїнського благодійного туру «Незламною країною воля». Телеканал Ukraine World News є генеральним партнером туру. Купити квитки на концерт чи дізнатися всі новини з туру можна на сайті телеканалу Ukraine World News. Такими були топ-теми дня. Це проект Recap про. Побачимось.